Наказом першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України генерал-полковника Коваля, друг Гайдамака
Я.
нагороджений медаллю за участь в бою.
Коли на серці сумно, жити вже не кайф, я виходжу подивитись, як вітер знову грає,
Видно? Вітаю!
Дякую.
зійшлося козацтво у пекельному бою.
Другим наказом
Побратимів за свою стражденну матір.
першого заступника секретаря Ради національної безпеки і оборони України генерал-полковника Коваля друг Гайдамака нагороджений медаллю «Авдіївка промзона стояла насмерть». Дуплет сегодня Мишки. Вітаю!
Дякую.
Такое редко бывает. Но у тебя получилось.
Служу українському народу.
Тим же наказом генерал-полковника Коваля друг Клим
Я.
до мене нагороджений медаллю «Авдіївка промзона стояла насмерть». Вітаю!
Дякую. Служу українській нації.
Тим же наказом громадянин Росії нагороджений медаллю «Авдіївка промзона стояла насмерть».
Я. Служу українській нації.
І цим же наказом друг Калина нагороджений медаллю «Авдіївка промзона стояла насмерть». Вітаю!
Слава Україні!
Мені дуже приємно, що ці награди ви отримуєте тут, в городі Герої Широкіно.
Коли душа заплаче, виходжу у поля, я почути, як співає і промовляє земля, розорані степи, і все вже продано давно. Та я є вільний, тому відчую прадідівське є тепло.